Так, ладно. Я хочу, що змагаються за нагороди в сріблі. Давайте ознайомимося із заявками. Після цієї атаки вісімка брав на себе ініціативу.
Заміною.
Лестер, голкіпер Олексій Соколов, перший номер, двадцять третій Павло Мельник, двадцятий Віталій Буйневич. Ще який момент. Номер Лестера для свого колективу. Дмитро Медведєв розіграє через власну половину поля. Вступав десятий номер Лестера. Атака продовжується. Лимар. Його удар заблокований тим же фланг. Там перехопив суперник, але і сам не зумів розпорядитися м'ячем. Митник приборкав. І вже буде Митник. Центр б'є Красножон. Над поперечною летить м'яч. Вдруге успішно чіпляється Ткаченко упродовж останньої хвилини. Центр Медведєв. Дмитро Медведєв у центр б'є Шмургун з лівої ноги. Летить м'яч повз ворота. Атаки б'є Митник, б'є у площину, Соколов забрав. Медведєв, здорово, Ткаченко, простріл, Медведєв під поперечно один нуль, Лестер виходить уперед. Сьома хвилина і таки команда Олександра Ткаченка дотиснула і забила першою. Що читалося, ще раз відзначимо раніше. один нуль, Лестер попереду. Відбір від Крайнюкова. М'яч у Горилка на краї протилежному. Огорилко. Огорилко. Калінін. Повз Романа Башаєва, друзі. два нуль. І ще один хороший м'яч дається Лестеру. Восьма хвилина розпочалася. два нуль. Подвійна перевага у Лестера над Енерджим. Рефері зараз усну розмову проводить із капітаном Енерджим Вадимом Скицем. Поки ніяк виконавцям Енерджим, де, де не вдається продемонструвати на полі свої сильні сторони, а от зараз є гол. А от зараз вдалося це зробити дев'ятому номеру Андрію Красножону. Голкіпер і не ворухнувся. Хороша реалізація від Андрія Красножона. Хороший удар йому вдався.
Один гол відіграв. По сигналу Лимар розіграє цей штрафний. Митник. Хороша. Зрівняно рахунок. Друзі, рахунок зрівняно два два. Віталій Лимар переграє Олексія Соколова. До екватору першого тайму Енерджим примудрився відігратися. Настільки бадьорим був початок через Красножона. Красножон, довга передача вперед, перехоплена. Ну, помилка. Митник ледь не дав направо. Крайнюков центром. Медведєв, Медведєв, Башаєва не переграти і добивати. Довгий пас, Красножон вистрибує, б'є головою. Виставляє руку Олексій Соколов до центрального кола. Смирнов. Смирнов відклеївся тут від опонента, пробив низом Денис Митник. Вставляє поки через власну половину. Доправа змістився теж і Крайнюков, і продовжив цим же флангом. Здорово до карного майданчика м'яч опиняється в сітці. три два виходить Лестер знову в лідери. три два, п'ятнадцята хвилина першого тайму. На користь Лестера у матчі з Енерджим. Маємо можливість знову після голу Енерджим з м'ячем зустрівся. Скиценко зараз повертав. Робить він це напрочуд невдало. Калінін вихід на Башаєва. Це вже два в нуль з близької відстані нагоду марнує. Башаєв грає зараз у власних володіннях голкіпера Енерджим Лимар. Лимар підкат від Крайнюкова, але тепер непогане закидання. Лимар, Лимар, гол. Ну які сьогодні голи ми з вами, друзі, спостерігаємо від обох команд. три три рахунок зрівнює Енерджим на сімнадцятій хвилині. Не лише результативні Лестер та Енерджим, але й хороші м'ячі забивають на регулярній основі у першому таймі колективи. Одного із аутів раніше. Відскок. Медведєву залишає. Суперник читати намагається, завчасно ногу виставив. Атака. Буйневич чіпляється лівіше, віддає на забігання Шморгун. На дальню. Друзі, результативна нічия три три. Лестер. Другий тайм розпочинає з власної атаки. Калінін хитати намагається Красножона і пробиває Калінін з-під команда Олександра Ткаченка намагається прибрати м'яч під власний контроль і провести перше взяття воріт. Зараз отямився, отримав допомогу і знову своїй команді допомагатиме. Про його вплив на дублі з асистів. До речі, капітан оформив Олександр Ткаченко.
Один із цих гольових пасів вийшов в невдалий пас, грає головою Скиценка по цьому м'ячу, але в ноги Крайнюкову, Мед... не Медведєва, Калінін зараз він пробиває виконавцю атакуючого колективу в тім, в тім епізоді. Зараз Митник, а отут поміж ніг голкіпером м'яч іде. Гол забиває Energym, і це, друзі, чотири три на користь команди Вадима Скиценка на третій хвилині тайму номер два. Денис Митник. Він автор цього забитого голу. Скиценко виборов, Скиценко. Скиценко втратив рівновагу, але у напрямку воріт із лівої. Готовий буде. Митник. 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 Вичекав, видивився, віддав. Красножон йшов. Однак Денис Митник біля кута поля. І встановлює на боковій лінії він. Розіграє. А цей аут, м'яч опиняється в сітці. п'ять три. Так. Ривок у два м'ячі на свою користь ми бачимо від Energym по перерві. п'ять три.
Я не понял.
Тут вдалий прийом від Медведєва, лівіше пас. Буйневич пробиває. Голкіпер забрав у руки. Буйневич. На кут карного майданчика. Зараз відскок. Продовжується боротьба у володіннях Башаєва. По перерві розпочалась. Пенальті. Біля м'яча Калінін. Нарешті свисток. І Калінін бодай не влучає у ствір воріт. Башаєв ринувся в протилежний кут. Влучає у площину. Це був би гол. Але рахунок залишається незмінним. п'ять пасом. Перехопив Лимар, але зараз як легко його відтіснив від м'яча Медведєв. Буйневич готував удар цей низом. І ось розіграє через довге закидання, через точне закидання удар від Митника. Після довгої передачі за боковою від Красножона. Все-таки забрав голкіпер Лестера у руки, вкинув точно. Чіплятися намагався Медведь. Перший на м'ячі один із енерджимівців. Лимар. Переграє він зараз Соколова. Вперед. Митник має підтримку, віддає, партнер повертає. Пробиває Денис Митник. Лимар, простріл, Ткаченко вибиває в аут. Калінін перехоплює Калінін.
По завершенню ця атака не мала. Зараз отримує на горіхи Калінін від Медведєва. Ось це його гостре слівце. Ну а у атаці зустрічній Енерджим забиває свій шостий гол. На двох зараз Красножон та Митник. Це роблять результативно. І перевага на табло зросла до трьох м'ячів у Енерджим над Лестером. М'яч повертається до Енерджим, тим не менше, Красножон готує удар, пробиває Буйневич. Буйневич м'яч у нього влучив. Гол. М'яч в сітці знову сім три на користь Енерджим, друзі, сім три. п'ятнадцята хвилина другого тайму. сім три на користь команди Вадима Скиценка. Що сталося з Лестером по перерві? Поки зупинено час гри. Башаєв, голкіпер Енерджим, у другому таймі вже піймав помітний Ткаченко розігрує через Віталія Буйневича. Забігання там робить Огорилко, але через Кепа. Непорозуміння на лівому. Продовжується гра після тайм-ауту. Ще один. І ще е, примітно, що з близької відстані постійно ось е, загрожує Лестер. Лестер до дев'ятої хвилини першого тайму два нуль вів, я нагадаю. Але потім упродовж хвилини у ворота Медведєва не вдалося. Митник тримає м'яч. Митник. Митник, Митник забиває. Митник розбирається. Денис Митник в останній третині суперника. Наче досвідчений лектор із недосвідченими студентами. Якось так. Розіграв Лестер із центрального кола. Медведєв. Свисток арбітра, Митник біля м'яча. Митник видає передачу під удар, і Лимар пробиває не точно. І Митнику, але Крайнюков із Лестера виставляє ногу. І м'яч в аут вийшов, спробував порожній закинути. Зараз із центрального кола від Лимара близьким був Віталій Лимар. М'яч пролітає. Вкинув Медведєв, Лимар попереджає адресата Буйневича, Митник Лимар, Лимар ліва, права, удар із правої гол, гол забиває Віталій Лимар. Енерджим уже куражиться. Друзі, це дев'ять три. Це дев'ять три. Лимар покер оформив, покер також і Митник сьогодні оформив із голів. Покер із асистів оформив Андрій Красно.
Лічені секунди до фінального свистка. Energym обігрує Лестер із рахунком дев'ять три.